Історія Гудвіна. Гудвін посадовив гостей у м'які крісла і розпочав. Звати мене Джеймс Гудвін. Народився я у Канзасі. Як? Здивувалась Еллі. І ви з Канзасу? Так, дитя моє, зітхнув Гудвін. Ми з тобою земляки. Я покинув Канзас багато-багато років тому. Твоя поява розтривожила і схвилювала мене, але я боявся викриття. Тож послав тебе до Бастінди. Від сорому він похнюпив голову. Одначе я сподівався, що срібні черевички захистять тебе, і, як бачиш, не помилився. Але повернімось до моєї історії. Змолоду я був актором, грав царів і героїв. Переконавшись, що маю від цього малий заробіток, став балоністом. Ким? Не зрозуміла Еллі. Балоністом. Я підіймався на балоні, тобто на повітряній кулі, аеростаті, наповненому легким газом. Я це робив, щоб потішити натовп, роз'їжджаючи по ярмарках. Свій балон я завжди прив'язував мотузкою. Одного разу вона обірвалася. Мій балон підхопило ураганом, і він помчав невідомо куди. Я летів цілу добу, проминув пустелю і високі гори і опустився у чарівній країні, яку тепер називають країною Гудвіну. Звідусіль збіглися люди і, побачивши, що я спускаюсь з неба, визвали мене за великого чарівника. Я не переконував цих довірливих людей. Навпаки, я згадав ролі царів і героїв і зіграв роль чарівника досить вдало для першого разу. Втім, там не було критиків. Я оголосив себе правителем країни, і жителі охоче підкорилися мені. Вони сподівались на мій захист від злих чаклунок, які навідували країну. Насамперед я побудував смарагдове місто. Де ви дістали стільки зеленого мармуру? Запитала Еллі. А смарагдів, докинув Страшило. І таку кількість різноманітних зелених речей, додав залізний дроворуб. Терпіння, друзі мої, ви невдовзі довідаєтесь про всі мої таємниці, мовив Гудвін, усміхаючись. У моєму місті не більше зеленого кольору, ніж у будь-якому іншому. Уся справа тут, він таємниче притишив голос, у зелених окулярах, котрих ніколи не знімають мої підлеглі. Як? Вигукнула Еллі. Виходить, мармур будинків і вулиць? Білий, дитино моя. А смарагди? Запитав Страшило. Звичайне скло, але доброго гатунку, гордо додав Гудвін. Я не шкодував витрат. До того ж смарагди на баштах міста справжні, бо ж їх видно здаля. Еллі та її друзі дивувались все більше і більше. Тепер дівчинка зрозуміла, чому стрічечка на шиї Тотошка стала білою, коли вони покинули смарагдове місто. А Гудвін спокійно розповідав далі.
Будівництво Смарагдового міста тривало кілька років. Коли його було завершено, ми мали захист від злих чаклунок. Я був тоді ще молодий, мені спало на думку таке: якщо я буду близький до народу, то в мене швидко розпізнають звичайну людину. І тоді закінчиться моя влада. Тому я замкнувся у тронній залі й прилеглих до неї кімнатах. Я припинив спілкування з усім світом, не виключаючи й своїх прислужників. Я змайстрував пристрої, які ви бачите, став творити чудеса. Я присвоїв собі урочисте ім'я «Великий і жахливий». За кілька років народ забув мій справжній образ, і в країні поширювалися про мене всілякі чутки. Саме цього я й прагнув і намагався підтримувати славу великого чарівника. Взагалі мені таланило або траплялися й помилки. Одна з них – мій похід проти Бастінди. Летючі мавпи розбили моє військо, а мені пощастило уникнути полону й втекти. Відтоді я страшенно боявся чаклунок. Варто було їм довідатись, хто я насправді, і мені був би кінець. Я ж бо не чарівник. Як же я зрадів, дізнавшись, що будиночок Еллі розчавив Гінгему. Я вирішив, що добре було б позбавити влади й руду злу чаклунку. Ось чому я так настійно посилав вас проти Бастінди. Однак тепер, коли Еллі розтопила її, мені соромно зізнатися, що не можу виконати своїх обіцянок. Як на мене, ви погана людина, мовила Еллі. Ой, ні, дитя моє, я не погана людина, але досить кепський чарівник. Виходить, ви не обдаруєте мене мозком? Спитав Страшило. Навіщо вам мозок? Судячи з того, що я про вас знаю, ваші міркування не гірші, ніж у будь-якої людини з мозком, полестив Страшилові Гудвін. Може, й так, заперечив той, але все ж таки без мозку я буду нещасніший. Гудвін уважно подивився на нього. А ви знаєте, що таке мозок? Запитав він. Ні, зізнався Страшило, не маю уявлення, як він виглядає. Гаразд, приходьте до мене завтра, і я наповню вашу голову першосортним мозком. Але ви самі маєте навчитися користуватися ним. Ой, я навчуся, радісно вигукнув Страшило. Даю вам слово, що навчусь. Еге-гей-го, незабаром я матиму мозок, пританцьовуючи, заспівав щасливий Страшило. Гудвін з посмішкою дивився на нього. А як щодо сміливості? Боязко запитав Лев. Ви сміливий звір, відповів Гудвін. Вам лише бракує віри у себе. До того ж, кожна жива істота боїться небезпеки, а сміливість у тому, щоб побороти боязкість. Ви свою боязкість вмієте долати.
А ви дайте мені таку сміливість, вперто правив Лев, щоб я нічого не боявся. Добре, лукаво усміхнувшись, сказав Гудвін. Приходьте завтра, і ви її матимете. А вона у вас кипить у горщику під золотою покришкою? Поцікавився Страшило. Майже вгадали. Хто вам це сказав? Здивувався Гудвін. Фермер по дорозі до Смарагдового міста. Він добре розуміється у моїх справах, коротко зауважив Гудвін. А мені ви дасте серце? Запитав залізний дроворуб. Серце робить багатьох людей безталанними, мовив Гудвін. Не така вже й значна перевага мати серце. Про це можна посперечатися, рішуче заперечив залізний дроворуб. Я всі нещастя зустріну покірно, якщо в мене буде серце. Добре. Завтра ви матимете серце. Все ж таки я стільки років був чарівником, що важко було чогось не навчитися. А як щодо мого повернення до Канзасу? Запитала Еллі, страшенно хвилюючись. Ох, дитя моє, це дуже складно. Але дай мені кілька днів строку, і, можливо, мені поталанить переправити тебе до Канзасу. У вас це обов'язково вийде, радісно вигукнула Еллі. Адже у чарівній книзі Віліно сказано, що я повернусь додому, якщо допоможу трьом створінням у здійсненні їхніх найзаповітніших бажань. Напевне, так і станеться, погодився Гудвін і повчально додав. Чарівним книжкам треба вірити. А тепер, друзі мої, йдіть і почувайтеся в моєму палаці, як вдома. Ми бачитимемося з вами щодня, але нікому не розголошуйте ані слова про те, що я обманщик. Друзі залишили тронну залу Гудвіна задоволеними, а Еллі з надією, що великий і жахливий обманщик поверне її до Канзасу.